У цьому відео я поділюся з вами п'ятьма звичками, які допомагають мені по життю. Можливо, якісь із цих звичок відгукнуться вам та будуть вам корисними. І мова піде не про поведінкові звички, типу я прокидаюся вранці і п'ю теплу воду або роблю вранішню зарядку. Ні, мова піде саме про ментальні звички. Привіт усім, хто увімкнув це відео. Мене звати Тетяна, я психолог, і на цьому каналі я ділюся своїми думками, своїми знаннями, своїм життєвим досвідом та усім тим, що може бути для вас корисним. Ну, принаймні, я на це сподіваюся. Перша звичка, за яку я собі вдячна, це чесність з самою собою. І нібито на перший погляд здається, що це дуже просто, але повірте, дуже багато людей собі брешуть. Багато людей живе на автопілоті і не відчуває своїх потреб та бажань. І для мене бути чесною з собою – це, по-перше, про те, щоб розуміти, які твої істинні бажання, чого ти хочеш, що для тебе ок, а що для тебе не ок. І дуже важливо почути відверту відповідь не через мозок, да, не через раціональний мозок, як мені буде вигідніше, а почути себе на рівні а, свого тіла, своїх відчуттів. Друга звичка, яку б я виділила, це помічати та використовувати можливості. В нашому житті насправді є дуже багато різних можливостей, і вони приходять до нас кожного дня. Як в якихось комп'ютерних іграх, там, де герой збирає якісь монетки, да? Так само і в нашому житті щодня нам приходять якісь можливості. І наш вибір, або ми цю монетку заберемо собі, або ми її провтикаємо. Я люблю спостерігати за людьми і аналізувати їхню поведінку. І я дуже часто бачу, що іноді можливість знаходиться прямо перед носом у людини, а вона її не помічає, і вона її навіть не ідентифікує як можливість, яку можна використати для себе. Це можуть бути знайомства з якимись класними людьми, прийняти участь в якихось класних проєктах, заробити гроші, знайти друзів. І ось тут важливо увімкнути в собі отой радар, який помічає всі можливості, і намагатися їх використовувати. Бувають випадки, коли я людині показую безліч можливих варіантів, які вона може тут і зараз використати на свою користь і вирішити свою проблему. Дуже часто люди кажуть: Та ні, цей варіант неможливий, а тут є складнощі, а тут я не зможу, а тут мені відмовлять, а це я не вмію. Тобто людина сама ставить в собі на шляху певні перешкоди, закриваючи собі шлях до можливості. І це не якась реальна перешкода, можуть заважати якісь установки про себе, про світ, про людей інших, да, що всі погані, всі обманять, всесвіт небезпечний, нічого не вийде, я неспроможний. Тому тут важливо працювати, знову ж таки, зі своїм мисленням і відслідковувати оці моменти, коли ви помічаєте, що десь ви самі себе обмежуєте. Наприклад, там, я хочу написати книгу, і яка думка у вас одразу після цього з'являється? Та ні, в мене не вийде. Та хто я такий, щоб писати ту книгу? Ніяке видавництво не візьме цю книгу. Це неможливо. Або я хочу написати книгу, клас! Що я можу для цього зробити? А що потрібно зробити? А які є можливості? А які є видавництва? А як написати книгу? А, почну я писати, а вдруг піде. Тому дуже важливо почистити ваше мислення від негативних переконань, від ваших страхів, від невпевненості. Звичка номер три – будь-яку невдачу сприймати як безцінний класний досвід. Я привила собі звичку радіти кожній своїй невдачі, адже тільки завдяки нашим невдачам ми і напрацьовуємо свій досвід. А як інакше? Немає людей, у яких завжди все виходить стовідсотково класно з першого разу. Це просто неможливо. Будуть якісь провали, якісь помилки. Все вийде, якщо приділяти час, увагу, зусилля. Якщо в мене щось не виходить, це для мене дуже класна можливість, яка підсвічує, що саме треба виправити, над чим попрацювати, що покращити, що зробити якісніше на наступний раз. Невдач не буває, є тільки класний безцінний досвід, і чим більше невдач, тим більше досвіду. До речі, поділіться, будь ласка, в коментарях, як ви сприймаєте невдачі. Чи е, переживаєте з цього приводу, чи ви ставитеся до них легко та використовуєте на свою користь. Четверта звичка, якою я з вами поділюся, це життя тут і зараз, в моменті. Дуже багато людей живе або минулим, згадуючи якийсь свій життєвий досвід, якісь старі образи, постійно згадуючи, а як було добре. Знаєте, оцю історію про «а в Радянському Союзі було дуже класно, коли долар був по вісім, було добре». Тобто люди дуже часто живуть якимись минулими життями, які вже ніколи не повернуться, яких вже давно немає, але вони ностальгують, вони варяться в цьому минулому, яке колись було дуже класним, а сьогодні, а сьогодні всьо. Або навпаки, люди живуть у майбутньому і постійно щось планують, відкладаючи життя на потім. Коли я куплю будинок, ось тоді заживу, тоді буде все класно. Або коли я переїду в іншу країну, все буде чудово. Або от вийду заміж, і тільки тоді я буду щасливою. Але насправді це все ілюзія, тому що якщо ви не вмієте радіти життю тут і зараз, а, ну, сподіватися, що колись в майбутньому ви такий раз і клас, ось тепер я щасливий. Ні, цього не відбудеться, тому що у вас немає навика радіти життю в моменті. От подивіться, яке сьогодні класне сонце, які чудові промінчики, які заряджають просто енергією. А, так і хочеться піти на двір, трошки прогулятися. Обов'язково, як допишу це відео, схожу на прогулянку. Коли ви радієте життю сьогодні, тут і зараз, вам не потрібно чекати а, якихось а, досягнень, якихось умов, якихось покупок для того, щоб бути щасливими. Ви вже можете радіти життю тут і сьогодні, навіть помічаючи якісь маленькі дрібниці, випита кава або спілкування з другом чи подругою, сонечко, перегляд класного фільму. Тобто це те, що є вже навколо нас, це те, що може бути безкоштовним. Це навик фокусування вашої уваги. Або ви фокусуєтеся на тому, що все погано, або ви фокусуєтеся все ж таки на чомусь класному і заряджаєте себе енергію, своїх близьких, та навіть якихось перехожих. Можна теж посміхнутися, і людині вже стане а, тепліше і приємніше на душі. П'ята звичка, яку б я на сьогодні виділила, це бути вдячною за все, що є в моєму житті. І я насправді не веду щоденник вдячності, я пробувала, кілька разів записувала, але я не хочу витрачати час на те, щоб писати, тому я роблю це усно, вранці або ввечері я розмірковую над тим, за що я вдячна сьогоднішньому дню, собі, людям, родині, новим можливостям.
І насправді вдячність допомагає також сфокусуватися на всьому хорошому, що вже є у вашому житті. І коли ви спрямовуєте туди свою увагу, це змінює ваш стан, тому що, погодьтеся, набагато приємніше розуміти, що як би там не було, але все ж таки щось в моєму житті є хорошого, за що я можу сьогодні подякувати. Якщо ви ще не підписані на мій канал, буду вдячна, якщо підпишетесь та поставите мені вподобайку. Це змотивує мене знімати більше відео. Напишіть в коментарях, яка саме з моїх ментальних звичок відгукнулася вам. Можливо, якусь ви хочете розвинути в собі, а можливо, якісь із них вже є у вашому житті. Тож поділіться досвідом. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей!